Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Дякую вам за вашу позицію.
Росії так робить. Якого хрена ми робимо те саме?
Чому ми це просимо, саме це по пунктам? Ну, чому так? Воєнне життя. Не виключення з цього є і Луцьке досі чомусь не приведено відповідність з воєнним. Але поки цих умов немає, прийняти рішення, яким обмежити
За цей рік ми, як Луцька міська рада, отримали військового ПДФО 134 мільйони гривень реально від військових частин. Ми не включаємо сюди ПДФО від спецслужб, від інших установ, від ДСНС. 134 мільйони гривень. Станом на сьогодні сума, яка передбачена на ЗСУ, становить 211 мільйонів гривень. Да? Перше. Я хочу до активістів задати питання. А ви не хочете в сусідні громади піти і запитати, чи там є це співвідношення хоча б один до одного? Сума отриманих коштів як ПДФО військове і сума виділених коштів на ЗСУ.
ну, пропозиції свої, якісь зауваження президента України та Кабінету
Ви нам розказуєте, що ви зробили. Нас це не цікавить. Нас цікавить, що нам треба ще зробити. Нас цікавить не процес, нас цікавить результат. Кожна людина, бачачи бруківку, бачить свого пораненого, бачить свого вбитого і так далі.
По ремонтах, крім цих людей, які ви сьогодні зібралися, і ваші вимоги правильні, в мене є ще маса інших людей, які мені приходять і кажуть, ми будемо перекривати дорогу, якщо ви нам двір не відремонтуєте.
територіальної громади на 24 рік, під час яких детально пояснити громаді національну безпеку, оборони, територіальної оборони та здійснити депутатами. Ну, з депутатами міської ради вони задають мені багато питань. Ну, таких
Мені важко сказати, чи пов'язане те, що міська рада вирішила ще виділити 50 мільйонів на армію з тим, що якби ми почали нашу ініціативу, я ж не свічку не тримав. Але це, безумовно, позитивний крок, і я сподіваюся, що таких кроків з боку міської ради буде ще більше для того, щоб ну, якби по максимуму наповнювати ЗСУ різними необхідними речами.
ми міську раду про визначення головним пріоритетом. От один говорить, і ви питайте один людини. Далі.